Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот п'ятдесят дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сорок тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять вісім, дев'ять, тридцять сім, тридцять шість, двадцять три. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот дев'яносто перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ять, сорок три, тридцять три, двадцять три, сорок два, вісімнадцять, два, сорок шість, сорок сім, сімдесят три, п'ятдесят п'ять, дев'ять, п'ятдесят три, тридцять сім, двадцять один, шістдесят вісім, п'ятнадцять, тридцять два, вісімдесят, шістдесят п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот сорок четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. чотири, сім, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, сім, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!